Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Щоб здорові були, вам бажають ці орли. Хлопці веселенькі з клубу, здоровенькі. <laughs> Отак, хлопці. Ну що ж, ви знаєте, що наше засідання, от незалежно від того, яка на вулиці пора року, у нас, у нашім, на нашому засіданні, в нашій студії завжди літо. Літочко, тому що сміх, літо – це сміх. А ми, наш продукт – це сміх. Ми виробляємо сміх нас своєю бригадою, цією гумористичною. Да, бо знаєте, що Гюго сказав, Віктор Гюго сказав, що сміх – це сонце, яке проганяє з людського обличчя зиму. Тобто у нас, у нас літо, незалежно яка пора року. Ось так. О, Боже мій, я ж, я ж забув привітати Ігоря Грача з днем народження, Ігор. Ну хто ж тебе, дорогий наш оператор єдиний, хто ж тебе привітає, як не ми? Ось клас, все класно. Так. Ну і ще знаєте, що скажуть? Що кажуть, що сміх – це най, найкоротша відстань між людьми. У нас з тобою найкоротша відстань. Ти зрозумів? Давай смійся.
Батько їде в командировку в Ленінград і каже дітям, три сина, каже, от якщо ви віршик такий придумаєте про Ленінград, я вам привезу подарок. От один каже, папа їде в Ленінград, папа купе шоколад. Ну, молодець, привезу я тобі шоколада. Другий каже, папа їде в Ленінград, папа купе самокат. Ну, молодець, привезу я тобі самокат. Ну, а ти, Вовочка, що? Вовочка каже, папа їде в Ленінград, папа купе мені мопед. Ну, Вовочка, воно не складно. Давай от п'ять минут подумай, тому що я уїду і, і останешся без подарка. Прибігає через три минути. Папа, я придумав. Папа їде в Ленінград, мамин хахаль дуже рад. Мамин хахаль наш сосед, папа купить мне мопед.
Батько з сином їдуть е, у авто, син за кермом, ну і питає батька, м, каже: ну що, тато, як я вмію вже керувати цей, а, ну а ти дівчину у міні-спідниці бачив? То, та ні, ну то ще не вмієш.
До лав української армії приймають е, людей, і це дід заходить, значить, ну, і його питають. Прізвище, ім'я по батькові. Йосиф Абрамович Зенгельштамп. Де проживаєте? В Бердичеві. Так, віросповідання. Здрасте, Йосиф Абрамович Зельгельштамп проживає в Бердичеві. Буддіст пишіть.
Олександре, ти мене ну просто змусив теж віршем відповідати. Заготовив інше, але вірш. Цей вірш присвячується е, Грицьку Теревеньку, нашому дідові. Якось бабі дід сказав: я голодний, як удав. Хочу їсти, хочу пити, щось бодяж, бо буду бити. <laughs>
Ну, продовжуючи вашу тему. В...
Віршовано.
Так. В небо нічне задивився Кузьма. Як же там люди на зорях живуть? Є в них буряк, а може нема? Що ж вони самогонку женуть?
А я про політику, про прозу. <laughs> Прозою. За часів С Р С Р одного чоловіка приймають в партію. Ну і він виходить з цієї комісії партійної, голову похнюпив, сльози, мовляв, не взяли. Каже, чого ж не взяли? Ну, мене спитали, чи правда, що я у батька Махна був гітаристом. Ну, я йому й казав, що да. А вони інші кажуть, то що ти дурень, не міг сказати, що не був ти ніяким гітаристом. Ка як же я міг сказати, як там в президії батько Махно сидить?
Продовжуючи віршовану тему, коротенько. Вова хвилюється раз. Петя хвилюється два. Вася хвилюється три. Віка пішла на УЗІ.
Дівчино, дівчино, можна вас запросити е, повечеряти? Я на ніч не їм. Ну добре, може, сходимо в кіно. Я кіно з торрентів качаю. Тут, може, телевізор подивимося. Я цей ящик три роки назад викинув, а там нічого дивитись. Ну, може, фотографії там переглянув. Як... Що дивитись твоїх дідусів, бабусів? Ні, не хочу. Ну, то, може, ви самі скажете, що ви полюбляєте. Хе. Я полюбляю секс, але я бачу, схоже на те, що він тебе не цікавить.
Це дівчина вертається вечором додому, і тут тільки за угол заходить, дивиться, мужик отак іде, руки розставив, йде на неї. Вона розганяється, як дасть його ногою, якийсь бах, дарах, бах. Він каже: ну йолки-палки, третій раз стекло купляю і не можу додому донести.
<clears throat> На фіналі мундіалю Меркель спілкувалася з Путіним. Ну і вона у нього питає: "Скажите, Владимир, а почему ваша сборная так плохо играла?" Ну, на що Путін відповів: "А кто вам, собственно, сказал, что это была наша сборная? Наших там не было. Футбольную форму можно купить в любом спортивном магазине".
Юрчику, а я теж бачив всі віршами, користуючись нагодою, то я хочу своїй дівчині прочитати е, вірші. Слухай, кохана Галя, слухай уважно. Осінь наступає, падають листи, мені ніхто не потрібен, кромі ти.
Ну, про Путіна теж Путіна <laughs> теж. Про Путіна, значить, приїхав Путін до Януковича у Ростов у гості. Ну, то, значить, випили, ну, а дівчат запросили дівчат, там десь Янукович збігав на вулиці, дві дівчини привіз, Путін так каже: ні, слухай, я, я, каже, не знаю, ну я боюсь, каже, ну, дівчатки незнайомі, треба ж, каже, предохранитися. Пішли в аптеку, пішли в аптеку, пішли в аптеку, стоять, мнуться, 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 потім так, е, два презерватива. Ця каже, ну, бачу, що два презерватива, а купувати що будете? <laughs>
Ну, що то ви, хлопці, про, про, про нехороших людей? Давайте про хороших людей. Чарлі Чаплін, відомий е, актор німого кіно, не любив звукове кіно. І коли його питали, чому ви не знімаєте звукове кіно, він каже, ви не розумієте, німе кіно – це ж це магія, це, каже, волшебство. Ну де ви собі і побачите, де-інде ви побачите, щоб жінка півгодини, каже, говорить, говорить, а нічого не чути.
А у нас новини поэзии. В Санкт-Петербурге задержаны подростки, ранившие водителя такси своим отношением к творчеству позднего Гумилева.
Іде священник по пустелі, іде, іде, вже довго йде, і тут бац, бачить лев. І лев до нього все ближче і ближче і ближче. Священник впав на коліна і молиться: Боже, внуши цьому левові християнську віру. І тут, о чудо, лев стає на задні лапи, перекрещується і, і каже: Господи, благослови ту їжу, яку я зараз буду їсти.
Офіціант, офіціант, можна цю кур, курку посмажити ще? А що вона не смажена? Не знаю, але вона клює мій салат.
Зустрічаються два кума. Один каже: ну як там кума поживає? О, каже, на дієті, на дієті їсть банани, ананаси, кокоси. Ну, а результат є, о, ще який, ти бачив, як вона по деревам лазить.
Ой, щось тут не те, ой, не те, думав колобок, доїдаючи лисицю.
Директор, ой, прошу пробачення, дід приходить до директора театру ляльок і каже:
Ви мені повинні збільшити зарплату.
Той, а чому це?
Ну як чому? Мною цікавляться вже три фірми.
І які це?
Ну як, телефонна, газова і водоканал.
Дівчино, мені сирок, будь ласка, цукерки, чупа-чупс. Донечці берете? Ой, донечці, забув. Дві пачки Вінстона і пляшку пива.
Ну, це, <laughs> оце зараз літо, е, біля криниці дачник сусіду каже: сусід, а що це у вас там, я здалека бачив вчора, чи, каже, весілля, чи день народження ви святкували? Чи... А що таке? Да ви так танцювали, каже, рок-н-рол, каже, руками махали. Та це наш дід маразматик вулика перекинув, каже.
Це чувак, житомирянин, від міліції тікає і раптом бачить оці античні статуї голі стоять. Ну він роздягнувся і став, типа його нема. І тут чує голос: дурень, шкарпетку зніми, а то всіх загребуть.
Теж непогано, подумав мужик, коли кинув чоботом в кота, але попав в тещу.
А зараз наш приколіст, романтик-гуморист Вітя Мельниченко, ютубіст, запрошує в гості до себе, до рубрики «А у нас Ютуб».
Вітя ютубіст, ютубіст.
І що, що він розповідає в основному про зірок, про російських зірок. <laughs> Про російських.
О!
Hi, people, з вами Вітьок і Ютуб канає в програмі «Здоровенькі були». Якщо зв'язки зажигають, значить це комусь потрібно. А якщо зв'язки падають, в цьому теж є сенс. Можна загадати бажання. Представляю вам підбірочку кращих зіркових падінь. А почнемо зі співачки Наталі. О боже, какой прикольчик!
О боже, какая тёлка в платьишке белом из шелка. Хочу провести с тобой ночку. И точка, и точка.
Падають, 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 падають зв'язки. Отак співав Саша Буйнов. Він у зіркових падіннях не помічений, а от його коліжанка Настя Каменських, да, залетіла, в смислі упала. Дивимось. Найбільше щастить падать на сцені Миколі Баскову. Це все тому, що Коля дуже задирає носа і не дивиться під ноги. Так що мораль. Зв'язди, будьте попроще, не треба високо літати і світить, бо будете низько падать.
Звезды падают, слезы капают, вот и все, мы расстаемся. Звезды падают, слезы капают, друг без друга задохнемся. Звезды падают, Слезы капают, как-то глупо получилось. Звезды падают, слезы капают. Что же с нами вдруг случилось? Знаем мы, что со временем боль притупится слегка.
Ну, чергова зірка впала. Куди? На дівочку, ти казав? <laughs> Упала. От. А ми продовжуємо е, гуморити, веселити, сміятися. Е, тобто до казино іде відвідувач, а швейцар перегородив: я не пущу вас до казино без кроватки. А чому? Он дивіться, люди з казино без сорочок виходять. Так то ж вони виходять з казино.
А це, хлопці, народна мудрость. Як на, с- е, якою буквою на свадьбі столи поставиш, так і проживеш.
<laughs> Да. <coughs> Подходит, подходит маленький, значит, мальчик такой вот в Бердичеве, папе говорит: папочка, папочка, скажи, пожалуйста, почему наша национальность всегда вот по маме? Боже, изи, сыночек, ну потому что только мама знает, кто твой папа.
Чуєш, діду, я чуть не спалився з- зі своєю баришнею. В общем, е, р- раза три її назвав чужим ім'ям, так що довелось мені завести кішечку, назвати її Наташа, так що тепер все в ажурі. А ти чого такий сумний? Ой, не знаю, Юрчику, моя жінка завела собаку і назвала її Ашотік.
Це мати синові каже: синок, ти знай, що кожна твоя витівка – це зайва сива волосина на моїй голові. А син так подивився на бабусю сиву і каже: да, мама, я бачу, що ти в молодості теж нехило вишивала.
На Кавказі два чабана зійшлося, він каже: Гиви, слушай, как получается, а? По акту ревизии, да, у одного, второго, третьего два-три барана не хватает. А у тебя все сошлось, слушай, баран в баран. Вот, эй, слушай, плохо в школе учился. Нас как учили? Один баран пишешь, два в уме.
Ну, а в мене от в дворі майстер по ремонту взуття і така вивіска «Набоєчка». Ну, а я оце з цим гумором вічно щось не те читаю, якісь матюки в голову лізуть. Але одного разу я йому заніс свої шузи і поняв, що я правильно читаю.
Абсолютно буденна ситуація, кухня, чоловіки сидять, добренько випивають. Одного з них послали до магазину за ще однією пляшечкою оковитої. Немає його годину, немає його дві. Приходить до нього хлопці. Вася, де те носить? Чорти, де тебе носять? Мужики, ви їх теж бачите, да?
Чоловік перевдягається, дружина так дивиться, каже: слухай, а хто це тобі спину розідрав? Чоловік збентежений, так, та, та ти уявляєш, іду вчора і з балкона кішка звалилася мені на спину. Ну що, що, не віриш? Та вірю, там так губною помадою написано: привіт, я твоя киця.
Зустрічаються два друга, один каже: о, в тебе син народився. Да. Ну як ти його назвав? М, я назвав його в честь Суворова. Що, Сашенька? Ні, Ізмаїл.
Я не сова, сови пізно лягають. Я не жайворонок. Жайр... Ой, жайворонки е, рано встають.
Рано встаю.
Я тхір. Я завжди хочу спати.
Повертається дід десь о третій ранку, а жінка дивиться, що в нього на шиї якісь укуси. Вона каже, що це?
Ти не уявляєш, це наша собака на оце мене сюди вечором укусив.
Представляєш, а мене укусив за груди, каже жінка.
Жінка на базарі купує десять півнів і одну курку. Чоловік стоїть, каже: що ви робите? Треба ж купа- купувати навпаки десять курей, курок і одного півня. А ця: ой, хай хоч їй пощастить.
Ой, цей довгий язик, він до добра не доведе. Пригадав я свою армійську юність, колись їхали ми з полігону, значить, їдемо селом, коли така гарна молодичка несе воду з криниці. Ну, у нас сержант такий хвацький був, підходить, каже: тьотю, дайте напитися, бо так їсти хочу, що переночувати ніде. Вона подивилась, каже, то може переночувати і почнемо? А він, а він не тіряється, каже, ну, довго ли уміючи? Вона подивилась, каже, уміючи, довго.
Чоловік прийшов з роботи додому і каже: ну як ти, кохана? А дружина відповідає: чудово, борщику зварила, оце вже дитячу одежу попрала, віконця протерла, почала шапочку в'язати, а якщо ти й завтра за інтернет не заплатиш, я тебе вб'ю.
Дружина підходить до чоловіка і так серйозно до нього каже: "Любий, я вирішила, я вперше в своєму житті в неділю піду до церкви і сповідаюся". Він каже: "Да? Ну то візьми з собою ще валідолу, тому що думаю, що батюшку прийдеться відкачувати".
Так, хлопці, я щось там на початку передачі ніс про те, що, не дивлячись, яка пора року, да, да, за, у нас завжди літо у нашій студії, да? Тому що ми сміємося, а, а сміх – це сонце, яке проганяє зиму з обличчя людини, да? То це ж літо, а літо – це відпочинок. І от зараз ми подивимося, як хлопці з вечірнього кварталу їхали до Турції відпочивати. <laughs>
Так. Сына! Иди сюда, завтра едем в лето в Турцию, иди сюда.
Молодец, по-летнему ты, сына. Значит так, сынок, завтра мы едем в Турцию. Да. Без мамы. Да. Кайф. Да. Но ты должен знать ответы на все вопросы.
Да.
Пройдем экзамен, сына.
Да.
Ты у меня умный?
Да.
Неправильно. Итак, внимание, я задаю вопросы, я подготовился, ты отвечаешь четко.
Да.
Ты готов?
Нет.
Ты готов?
Да.
Итак, внимание, сынок, первый вопрос. Кто я тебе?
Папка.
А мама у нас есть?
Мама тебя бросила пять лет назад, забрала все и ушла к более красивому.
Молодца. Закрой коробку свою. Утром что?
Не будить.
И?
Принести два пива.
Верно. В бассейн?
Нельзя.
А?
Потерпеть до моря.
Молодца. На шведский стол надо идти.
Голодным.
И?
С пакетом.
Да. Что надо говорить горничной?
У нас чисто.
А если у нас грязно?
У нас чисто.
Вещей нужно брать по минимуму, поэтому что?
Поэтому берем только папкины вещи.
Да. Женщина за сорок, но и...
Не только секс. Вкусный борщ.
Да. Бабе, детям, если девушка некрасивая...
Цветы. Мороженое. То принести папке еще два пива.
Верно. Верно. А если девушка замужем?
А когда это папку останавливала?
А когда это папку останавливала?
Когда муж боксер.
Да. Когда ты спишь?
Днем.
А когда загораешь на пляже?
Ночью.
А почему?
Потому что на кровати папка и тетя, а на пляже лучше, чем в шкафу.
Верно. Молодца. Ты моя ласточка тупая. Если что, ты и...
Ничего не видел, ничего не слышал.
Если гора не идет к Магомеду...
Значит, он не такой красавчик, как папка.
О, а если папка привел к нам в номер очень красивую тетю?
То я должен тихо и незаметно выйти на набережную и прогуляться там до утра.
Ответ неполный.
И папка красавчик.
Да. Теперь отговорки для нашей матери. Папа пил водку.
Папа пил воду.
Во. Папа общался с другими тетями.
Папа совершенно не общался с другими тетями.
Правильно, потому что общением этот процесс назвать сложно.
<laughs>
Дальше. Упражнение по английскому начинай.
Free beer for my father, please.
Free.
For.
Закончили упражнение. Для тебя главное, потому что...
Не заболеть. Со мной никто нянчиться не будет.
Вера, закрой сундук свой. Если у тети болит голова,
То голова может не участвовать.
<laughs> О, ты моя молодца! <laughs> Поехали дальше. Толстая женщина в первую очередь.
Толстая.
Неверно!
Женщина.
Во! А если тетя толстая и страшная?
То у нас есть мама, и мы ее очень-очень сильно любим.
Молодец. Если мама не узнает, получишь?
Велосипед.
<laughs> Да. Чем папка занимался на море?
Скучал по маме.
Ответ не полный.
Плакал, грустил, сидел у окна и скучал по маме.
Молодца. Зачем папке другие тети?
Чтоб папка приятно проводил досуг.
Да. А зачем папке еще и сын?
Еще сын папке не нужен, поэтому я сбегаю за контрацептивами.
Стоять! Стоять! Идем дальше. Если тете семнадцать лет,
Поступим как рыбаки.
точнее...
Отпустим, пусть еще подрастет.
Молодца! Закрой свою тумбочку. Ведь в море главное, потому что...
Не утонуть. Можно испортить весь отдых. В первую очередь папке.
Кому? Да. Ведь тетя хороша.
Без мужа и малыша.
Во! Дальше. Если у вас нету тети,
То вам ее не потерять.
и если вы не живете,
То вам и не...
то вам и не...
То вам и не умирать.
Не умирать.
Не умирать. Оркестр!
Закрой рот свой! Оркестр. Поехали дальше. Внимание. В экскурсионном автобусе сколько тебе лет?
Скоро семь.
<laughs> А когда идешь за пивом?
Двадцать один.
Молодца. Молодца. Вот. Без меня. Поехали дальше. Внимание, самое сложное. Напрягись.
Я все.
Тихо. Ситуация за столом. Рядом с красивой тетей. Папка случайно пукнул.
Это я.
Молодец. Папка не случайно пукнул.
Это я.
Папка хотел пукнуть, но пукнула тетя.
Это сигнал.
Какой?
Меняем тетю.
Да.
Да, да, молодца. Внимание, приезжаем домой.
Я молчу.
Мама будет выпытывать.
Я молчу.
У папки на шее засос.
Благодарность сына за прекрасно проведенный отдых.
А, внимание, у папки засос на попе.
Благодарность сына не знает границ.
Да. Да. Если мама предложит денег
То папа предложит больше.
и...
Велосипед.
Да! Молодца!
Закрой рот, поехали в Турцию, я тебе сказал.
Поехали.
Быстро.
Тринадцятирітня Катя, прийшовши додому і побачивши маму у своїй шкільній ш- формі, зрозуміла, що сьогодні їй доведеться е, ночувати у бабусі.
Чоловік е, жінку питає, каже: "Любимая, от що тобі подарить на день рождения?" Вона каже: "Я б хотіла, щоб ти щось таке купив мені для моїх е, ніжних пальчиків, для моєї лебединой шеи, для моїх ніжних таких беленьких ушек". Ясно. Мило.
<laughs> Е, алло, алло, е, це дурдом? Та ні, це квартира. Хоча можу жінку покликати, але ні, краще тещу. <laughs>
Значить так, Юрчику, слухай, сьогодні я ношу, завтра баба, післязавтра ти, потім твоя дружина.
Діду, діду, чекай, ти впевнений, що саме так треба носити сімейні труси?
Голос дружини із кухні. Каже, де ти, мой принц? Голос з туалету. Я тут, на білому коні.
<laughs> На білому коні. Ну, хлопці, не мені вам розповідати, не вам мене слухати, що таке ЖЕК. От, де я ходжу часто, дуже сварюся на них, так? Оце недавно бігу, бігу, бо опять води немає. Бігу, значить, до секретарші залітаю, кажу, де начальник ЖЕКа? Він каже, він на нараді. Я кажу, яка нарада? Я тільки що його в вікно бачив. Вона каже, так, але, на жаль, він вас побачив раніше.
Сидять на лавочці три повії, до них підходить чоловік і каже: так, ти і ти. А третя каже: а можна я? І я, можна я, будь ласка. Добре, і ти. Звалили з лавочки.
Лежить чоловік, так полульожа, лежить, каже до жінки: Боже, кохана, подивися, який сьогодні прекрасний день. Любий, а до чого це, до, до чого ти ведеш? Ну ти ж мені сама казала, що ти від мене одного прекрасного дня підеш.
Це приходить до ребе єврей, теми сьогодні не було єврейської, єврей приходить і каже: Ребе, я їду до Одеси, це курортне місто. От я е, там же ж тепло, гарно, скажіть, чи можу я дивитися на жінку у міні-спідниці і в блузці декольте? Можете. А якщо на пляжі, можна я буду дивитися в купальник? Можна. А топлес? Можна. Ребе, скажіть, а чи є яка-небудь річ, на яку євреєві не можна дивитися? Є. Яка? Електрозварка. <laughs> Бажаємо вам гарного настрою, гарного здоров'я міцного, а на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!